90% отруєнь чадним газом стаються саме в період, коли вмикають опалення. Основні причини – неналежний стан димоходів в домівках і користування саморобними нагрівальними приладами. З початку 2023 року на території Ужгорода рятувальники зафіксували 92 пожежі, які виникали в приміщеннях.
В підготовчий етап до опалювального сезону і під час самого опалювального сезону люди забувають в приватному житловому секторі, це мається на увазі житлові будинки приватні, не чистять димарі. Думають, а ось воно пронесе і все буде добре. Перенавантаження електрики, електропроводки внутрішньої, тими же електронагрівальними приладами, неправильна експлуатація або порушення вимог експлуатації газового обладнання, як твердопаливних котлів, так знову ж це і газових.
У нас за добу по області біля 40 викликів. Біля 40 викликів на запах газу. Біля будинку, біля приладів. Тому потрібно людям своєчасно робити технічне обслуговування газової мережі.
Саме тому фахівці Закарпатгазу, Закарпаттяобленерго та ДСНС проводять роз'яснювальну роботу серед населення. Провели рейд в мікрорайоні Доманинці, обрали його не випадково, адже саме тут нещодавно під час пожежі травмувалась дитина.
На початку місяця тут стався випадок, виникла пожежа. 2011 року дівчинка змогла врятувати будинок, на жаль, сама постраждала від отруєння. Випадок досить незвичайний, тому що дитина себе проявила як доросла, правильно зреагувала. Але для того проводяться такі заходи тут, щоб батькам, людям, пересічним громадянам, бізнесу довести елементарні правила, які збережуть майно, життя, здоров'я громадян.
Людям нагадали про правила пожежної безпеки, яких щоденно необхідно дотримуватись в побуті. Вручили пам'ятки та листівки.
Взяти всю інформацію, як себе убезпечити як від пожежі і на даний час в стані війни від вибухонебезпечних предметів.
Добре. Чистимо все, весну все забираємо, все, не тут і не потріб, там що особливо сусіда, бо в мене я там не пойду на чердак. Хороша печка, і я за ню слідкую, так що я спокійна за ню.
За інформацією ДСНС області, в Ужгороді з початку року у пожежах загинуло 5 людей. Надзвичайники переконані, проведення таких заходів допоможе громадянам правильно діяти в екстреній ситуації та уникнути трагічних наслідків.